Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Тлі масштабної атаки російських шахедів по території України в інформаційних і технічних колах РФ раптово зникла телеметрія з Курської АЕС. Спершу повідомляють про планову зупинку енергоблоку, однак вже за кілька годин телеграм-канали повідомили, станція втратила підключення до кільцевої енергосистеми РФ. В районі об'єкта тривають вибухи, щонайменше два підтверджені джерелами в енергетичній сфері. На станції пожежа, яку намагаються отримати рятувальники в режимі зовнішнього доступу, тобто середину частини корпусів потрапити не можуть. Станція переведена у режим холодного резерву, але температура реакторів ще залишається критично високою. Рівень радіації навколо об'єкта перевищено в два-три рази в залежності від сектору вітру. За інформацією телеграм-каналу «Топор Помсти» та інших джерел у ГУР Міністерства оборони України, щонайменше один із шахедів, що залітав через кордон у напрямку Чернігова, був захоплений РЕБ-компонентом З С У, перенаправлений штучно осліплений, що змусило його приземлитися безпосередньо на Курську АЕС. Це вже шостий випадок подібного ефекту за останні півроку. Момент заходу шахеда на територію АЕС відбулася під затоплення пуск ракета «Кинжал», ймовірно, з МіГ тридцять один К. Через помилку навігації або помилкове переналаштування РЕБ ракета змінила курс і вибухнула поблизу одного з реакторних корпусів. За даними ЗМІ, мова йде про сектор системи технічного охолодження. Удар розніс один із зовнішніх блоків живлення, а також вивів з ладу систему внутрішньої логістики безпеки, діагностики, що спричинило локальне підвищення температури в реакторі номер три. Міністерство оборони Російської Федерації намагається приховати інцидент, водночас переводячи усю станцію в мінімально активний режим. Телеграм-канали і держава у розвідка вказують, це частина свідомої кампанії залякування, мета якої – створити штучну кризу навколо АЕС, подати її як наслідок української атаки, навіть коли попри ще факт, що вибух спричинив кинжал, погрожуючи світу другим Чорнобилем, зокрема західними партнерами, аби зірвати постачання далекобійного озброєння Україні, заморозити наступ Зе Ес У на Курському напрямку, створити привід для гуманітарного втручання з боку Китаю чи К Н Д Р для виправдання їхньої присутності в прикордонних регіонах. Хто вже на місці? Північно-корейський компонент. Паралельно на станцію прибули військові формування К Н Д Р, які де-факто взяли на себе частину охорони стратегічного об'єкта. За даними розвідки, йдеться про ротні підрозділи інженерного профілю, спецгрупи радіаційної розвідки і контролю, розрахунки П П О ближньої дії, ймовірно, для створення живого щита і в майбутньому провокаціях. Присутність корейських сил, що може мати дві мети: перше – контроль за нервовою поведінкою росіян, які бояться втратити об'єкта. Друге – формальний привід К Н Д Р вперше напряму втрутитися в конфлікт, не порушуючи формально жодного міжнародного договору. Наразі відомо понад триста загиблих окупантів, із них частина персоналу охорони та техніків-операторів, десятки людей, які перебувають у завалах після вибуху ракети. Евакуйовано цивільний персонал, але багато хто залишився без засобів зв'язку та інформації в умовах Ізоляції, поширення радіаційної хмари, ймовірне, вітровий фронт спрямований на північний схід. А це може накрити навіть Підмосков'я та Москву. Аналітика: тактичний провал Р Ф кинжалу власний реактор – це не просто інцидент, а інституційна катастрофа, яка свідчить про дезорганізацію всередині З С Р Ф. Стратегічний наслідок – підрив довіри до російської стабільності навіть серед союзників Китаю і Іран, які починають дистанціюватися. Психологічна катастрофа для населення Р Ф, страх радіації та ядерної аварії гірший за фронт. Паніка вже охоплює Курськ, Білгород і навіть Воронеж. Міжнародний тиск. Україна отримає додаткові важелі. Світ бачить, хто реально загрожує ядерному контролю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.